Вітає компанія WOTEX. Сьогодні в нас на огляді дитячий мікс Crane Kids Mix Winter, країна-постачальник Німеччина. Це в нас іде стокова позиція. Давайте разом подивимося наповнення. До наповнення входять курточки як для хлопчиків, так і для дівчаток, напівкомбинезони та комбинезони, піжами, світерки, джинси, костюмчики, лосини. Також до наповнення входять дитячі носочки, утеплені лосини, рукавиці та трусики. Для замовлення цього лоту зверніться до свого персонального менеджера або за номером телефону, вказаним в описі. Всіх чекаємо на нашому центральному складі в місті Дніпро.